Я тону, я тону в своїх мріях, але ми боремось за правду, ми б'ємось за своє. Вітер дув, дув мені в спину, здавалось, що впаду, але я досі тут. Я тону в своїх мріях, але ми боремось за правду, ми б'ємось за своє. Вітер дув, дув мені в спину, здавалось, що впаду, але я досі тут. Тут, тільки, тільки тут, чутно від снаряду стук, дикий, дикий звук, гучно так, що плавить дух. З пацанами у пікапі робим сильний звук, щоб підняти нашим козакам укр- український дух. Мене поплавило, я знаю, але мало так. Бронік вдів, сів пікап, заправив повний бак. Пацани тут поруч, на позицію під мій репак. Тут рішає тільки фарт, а не твій стояк. Я тону, я тону в своїх мріях, але ми боремось за правду, ми б'ємось за своє. Вітер дув, дув мені в спину, здавалось, що впаду, але я досі тут. Я тону в своїх мріях, але ми боремось за правду, ми б'ємось за своє. Вітер дув, дув мені в спину, здавалось, що впаду, але я досі тут. А зараз ловлю тишину, на душі так пусто. Мій кожен день такий, як інший, кожен день так тускло. Живу так само, як інші, но не буваю вдома. Життя складне і треба битись, голова свідома.
Я тону в своїх мріях, але ми боремось за правду, ми б'ємось за своє. Вітер дув, дув мені в спину, здавалось, що впаду, але я досі тут. Я тону в своїх мріях, але ми боремось за правду, ми б'ємось за своє. Вітер дув, дув мені в спину, здавалось, що впаду, але я досі тут.